Замислювались колись, чому одні історії живуть вічно, а інші просто зникають?
Так.
Справа ж не завжди в масштабі подій. Часто в характері людей, які стояли в центрі цих подій.
Абсолютно. Деякі з них мали таку внутрішню силу, що їхній приклад і досі, знаєте, надихає.
Саме про таких людей і хочеться сьогодні поговорити.
Так, наше сьогоднішнє заглиблення, воно натхнене посібником «Уроки віри» від Ісуса Навина, а конкретно ми візьмемо восьмий урок «Гіганти віри» Ісус Навин і Халев.
Угу.
І є ключова думка, таке собі компас для нас. Вона записана у посланні до євреїв. «Згадуйте ваших наставників і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру».
Давайте спробуємо розібратися. Усім же знайома ця історія, так? 12 розвідників повертаються з обіцяної землі.
Так.
І 10 з них, вони в паніці, кажуть, ми не можемо туди йти. Там велетні, а ми поруч із ними, мов сарана.
Це звіт, що просто вбиває будь-яку надію.
Але двоє, Ісус Навин і Халев, бачать щось зовсім інше, особливо Халев. Він каже, ходімо негайно, ми зможемо її успадкувати. Що він бачив такого, чого не помітили інші?
У тексті книги чисел є дивовижна фраза, яка, власне, все пояснює.
Яка?
У Халеві був інший дух. Він не заперечував реальність. Ні. Велетні справді існували, міста були укріплені, це факти.
Так, це правда.
Але для нього існував важливіший факт – Божа обіцянка. Його дух був налаштований не на хвилю страху, а на хвилю довіри.
Інший дух. Це звучить так, трохи загадково. Як би це пояснити простіше? Це що, просто сліпий оптимізм чи якась внутрішня стійкість?
Це радше про фокус. От дивіться, 10 розвідників сфокусувалися на розмірі проблеми.
На велетнях.
Так. А Халев на розміри свого Бога. Це не оптимізм, який каже «все буде добре». Це віра, яка каже «з Богом все можливо». Він бачив ту саму реальність, але оцінював її через зовсім іншу призму.
Розумію.
Це і є той інший дух, здатність бачити Божу присутність сильніше за будь-яку перешкоду.
Але ж це було на самому початку їхнього шляху. Чи зберіг він цей запал через 40 років блукань у пустелі? Бо це ж, мабуть, найскладніше – не втратити віру з роками.
І ось тут, знаєте, історія стає ще потужнішою.
Минуло 45 років, Халеву вже 85.
85?
Так. І що просить собі цей ветеран? Спокійне місце для пенсії? Ні. Він приходить до Ісуса Навина і каже: «Дай мені цю гору».
Ту саму гору.
Ту саму, де, як і раніше, живуть велетні. Його віра не просто не згасла, вона дозріла. Він не шукав комфорту, а прагнув завершити те, у що вірив усе своє життя.
Отже, Халев – це приклад такої особистої, непохитної віри. А як щодо лідерства? Адже Ісус Навин, який був з ним, він вів за собою цілий народ. Його віра проявлялась якось інакше?
Так, і його приклад він не менш вражаючий. Ісус Навин керував розподілом земель між усіма племенами. Це ж, колосальна відповідальність.
Звісно.
І лише коли кожна родина отримала свою спадщину, він взяв ділянку для себе. Текст каже, що він обрав собі Тімнат-Серах, що перекладається як «залишена частина».
Залишена частину. Це змушує задуматись. Ну, в нашій культурі, де всі прагнуть бути першими, взяти найкраще, такий вчинок виглядає дивним.
Можливо, на перший погляд, але насправді це найвища форма мудрого лідерства. Ісус Навин показав, що його мета не власне збагачення.
А добробут його народу.
Саме так він поставив їхні потреби вище за свої. Таким чином він завоював не просто територію, а довіру і повагу людей. Його авторитет базувався не на владі, а на служінні.
Тобто ми бачимо два прояви однієї віри. У Халева – сміливість, а в Ісуса Навина – смирення. Звідки береться така сила характеру?
Це, власне, ключове питання. І відповідь, вона лежить у духовному принципі, описаному в Новому Завіті. Ми перетворюємося, дивлячись.
Споглядаючи.
Так, апостол Павло каже, що, споглядаючи Господню славу, ми змінюємося в його образ. Характер – це не результат напруження волі, а результат споглядання. Халев і Ісус Навин усе життя дивилися на Бога, і це, відобразилося в них.
Тобто справа не стільки в тому, щоб змусити себе бути сміливим чи смиренним, скільки в тому, на що ми спрямовуємо свою увагу, свій погляд.
Абсолютно. І зрештою вибір, який стояв перед ними, стоїть і перед нами кожного дня.
Так.
Чи дозволимо ми велетням нашим страхам, проблемам, сумнівам визначати межі нашого життя? Чи оберемо погляд віри, який бачить реальність, де Бог більший за будь-якого велетня?
Саме цей вибір і народжує гігантів духу.
Точно.
Ці роздуми залишають простір для особистих висновків. Дякуємо, що досліджували цю тему з нами.
Дякуємо.
Долучайтеся наступного разу, ми продовжимо розкривати уроки, що змінюють життя.